Доброго дня! З вами, як завжди, я, Любов. Сьогодні у нас з вами буде таке приємне завдання таке. Урожай виростили, зібрали. Я показувала, як я моркву, зовсім дрібнесеньку, що я робила, засмажку. Із більшенької, більшеньку моркву я помила, склала отак шарами, перекладаючи паперовим папером, рушничками такими у холодиль-, у холодильнику, в контейнері. А крупнішу моркву будемо з вами сьогодні пакувати у харчову плівку на зиму. Це буде і з морквою, і з буряком. У нас в цьому році небагато буряку, трішечки кругленького, трішечки циліндри. От. І зовсім небагато нам потрібно моркви. От скільки є, скільки є. Е, в кого багато, в кого там п'ять гектарів, десять гектарів, в кого там е, мішками вона, то вже ваші справи. Я показую, як я роблю це я. Зовсім небагато у нас є. Ящик буде, ящик моркви, ящик бурячку. Нам вистачає. Зробіть, так як я вам кажу, зберігається. Я показувала декілька разів, як дуже гарно зберігається до нового. А бурячок ми зовсім недавно прибирали в тому місці, де в нас не, не, в, не в підвалі ми зберігаємо, а у гаражі під машиною в оглядовій ямі. І там прибирали, я знайшла останній бурячок, це було місяць назад, він в ідеальному стані. Тому потрібна нам буде миска, вода, новенька губка така, мочалочка, така жорсткенька, і харчова плівка, і наша любов, і час. Тож розпочнемо. Я вам показую свої улюблені способи, методи, провірені роками. Для мене це самий найкращий спосіб зберігання. По-перше, акуратний, чистий, морква залишається соковитою, чистенькою до самого початку, коли починається нова морква, молода, ця морква зберігається, повірте мені. Що для цього треба? Моркву я замочила в воду буквально на декілька хвилин, не для того, щоб вона набралася води, а для того, щоб її одмити від грязі, від різного бруду. Е, і не бійтеся, що вона намокне. Вона в землі місяцями дощі йшли, їй нічого не сталося і зараз не станеться. Ось я беру отаку мочалку і грубою стороною я відбиваю весь бруд. От, і кидаю чисту воду для того, щоб вона, щоб сполоснути її потім. Я переполоскую її. Ось десь тут мій помічник ходить поряд, тьоска наш. Так, ось так. Я її сполоснула, а тепер на сантиметр Від того місця, де росте гичка морквяна, обов'язково зрізаємо, тому що буде вона проростати. І знизу теж сантиметр півтора зрізаємо, щоб не росли корінці. І в такому вигляді викладаємо на таку якусь ганчірку, яка вбирає в себе вологу. Ось так. І кладемо для того, щоб вона просохла. Так, ось. Морковку всю порізали, почистили. Викласти її треба так, щоб вона була така якась відстань між ними була. Ось, щоб вони швидше просохла. Ось так. Тепер накриваю зверху якоюсь рядниною, чимось таким стареньким, щоб воно всю вибрало вологу. І залишаємо на дві годиночки отак його, щоб воно протряхло. Потім відкриємо, щоб воно прогрілося, перевернемо, щоб вона зовсім була сухенька, біленька. Так, морковочка наша вимита, висушена. Я вам хочу показати, дивіться, вона наскільки висохла, що зовсім біласта така шкірочка, зовсім суха, суха, суха. Дивіться, зовсім руки сухі, вологи нема ні граминочки. Підсохла ця сторіночка, вона провітрилася. Ця сторіночка, вологи немає геть. І тільки в такому стані, отакому провітряному, просушеному, вимитому, почищеному, ми зараз будемо мотати їх, замотаємо, і буде вона зберігатися у нас до свіжої. Так, що ми тепер робимо? Я взяла дощечку, на дощечку виклала харчову плівку, тепер беру морквину і ось так. Кожну морквинку замотую. Да, це якийсь час. Треба витратити, витратити час, але воно того варте. І оці ось зрізи дуже тугенько і плотненько, щоб зовсім туди не потрапило повітря. Повітря ми виганяємо. Якщо маленька морквина, то можна дві покласти. Отак. Тепер завертаю отак її, прижимаю. Ось отака виходить красота. І отак робимо всю моркву. В кого у мене є ящичок, там відро, певно. А в кого більше, в кого там десять відер, десять, то вони цього не зроблять. Але все-таки я думаю, що частинку можете зробити. Тому що морква, яка зберігається в піску, ми пробували і в піску, як ми тільки не пробували робити її. Ось так, тож теж здоровий такий, мені не треба їх декілька штук, мені достатньо одної, тому я замотую одну.
Пробували ми і з піском, і з глиною, і по-різному. Да, вона зберігається, все одно вона морщиться через деякий який період. Але вона втрачає саме оту свою таку солодість морковну. Морква вона з чим смачна? Тим, що вона солодкувата, хрустка така. А у піску вона так не зберігається. Що ви мені не кажіть, я пробувала, то не те. А ця точно виходить як свіжа. Повітря з неї все викачане. Ось дивіться, краса. Переді мною миска із теплою водою. Поряд лежать тряпки, які мені потрібні будуть зараз. І ось так у мене два ящики отакого середнього бурячку, який ми вирвали і почистили. Тепер нам треба його зробити заготовку на зиму. Що я буду далі робити? Я беру і замочую його у воді. Я його замочую отак, просто для того, щоб його помити. Тепер беру кожну, кожну бурячину і просто ретельно мию буряк, щоб, не, щоб він не лежав замочений. Тепер отут, де плодоніжка, ось де плодоніжка, де, де сам корінь, я на сантиметр зрізаю, відрізаю. І тут, де має бути розтигичка, я теж відрізаю. Ось виходить отака, отака бурячина. І складаю на тряпку таку, ганчірки такі, які впитують вологу, які вбирають в себе вологу. І я так роблю з кожним бурячком. Всю грязь, все болото я відчищаю отак. Відрізаю отут, щоб не проростало, щоб коріння не проростало. Ось так. І відрізаю отут на сантиметр, щоб не росла гичка. Ось так. Так, ось так. Помили, пообрізали весь бурячок наш. Поки останній ось ще вологий, цей вже зовсім сухий. Якщо ви бачите, він вже зовсім біленький, сухенький. Можна перевернути його. Отак залишити його на декілька годин, щоб він провітрився. Оце ось обрізала. І тут він, бачите, він вже геть білий, він підсох. І тут, де зрізи самі, вони теж підсихають. Оце отак підсохне, і потім я вам покажу, що я буду робити. І повірте мені, нічого не згниє.
Уважно слухайте, як я буду говорити, читайте коментарі, щоб я не повторювала по десять разів в коментарях і не гаяла не свій, не ваш час. Так, ось дивіться, пройшло дві години з того часу, коли порізали і помирив бурячок. Гляньте, він підсох. З усіх сторін він біленький, чистенький і зовсім підсушений. Ось так, дивіться, кожна, кожна, кожна бурячиночка, вона підсушена. Ось тепер дивіться. Я беру звичайну харчову плівку, розкладаю. Ось так. Беру бурячинку. Ось так. Я де крупнішу буду класти по одній, де дрібніші по дві, але буду їх перекладати. А тепер дивіться, я дуже-дуже щільно її замотую. Всі оці, оці верхушечки, кожний міліметр цього бурячка, я його так щільно отак притискую і декілька разів його замотую, щоб не залишалося зовсім повітря. От, щоб вигнати все повітря звідси. Ось так. От. Ось так замотала його. Ось так. Все отак, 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 гарненько, щільненько. Все. Так, ну от ми попакували весь бурячок. Ось дивіться. Тут дві бурячинки, тут ось три невеличкі. Де є здорові, не зовсім здорові, то один. Отак. Весь бурячок я попакувала. Ось так. Великий ми віддали. Нам він не, не потрібний. Зовсім-зовсім маленький, я вам пізніше покажу, що я з нього роблю. А це різний середній такий. І оце отак він буде зберігатися до нового. Ми в минулому році вже по сходи, вже ми проривали молодий буряк. Вже навіть проривали такий був, що можна було його вживати. І я оцей роздавала. Так що не вірте нікому, що він згниє. Якщо ви його просушили, якщо ви його від болота відмили і потім просушили, обрізали верх і низ для того, щоб не росли з тої сторони гічка, а з іншої сторони, щоб воно не укорінялося. Тут ні слимаки до нього не достануть, нічого. І ось побачите, спробуйте, і все у вас вийде. І дасть Бог, зустрінемось. З вами була, як завжди, Любов на своєму каналі Кухня з кишені і справи домашні.